Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. От і закінчилось Євробачення двадцять двадцять п'ять. І давайте ж розберемося, на якому місці е, гурт Ziferblat і що там було з номером. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. А ще хочу сказати, що завтра вийде велике відео про весь фінал Євробачення двадцять двадцять п'ять, а сьогодні ще вийде відео про переможця. Отже, Ziferblat. Гурт Ziferblat зайняв дев'яту сходинку, ділять вони восьму і дев'яту сходинку з Албанією, але а, так як а, більшість балів у Албанії це від глядачів і більшість, ніж у нас, тому Албанія займає восьму сходинку, а ми дев'яту, і набрали ми двісті вісімнадцять балів. А, ще хочу сказати перед тим, як ми почнемо оглядати номер, що у вокаліста гурту Ziferblat Дані були проблеми з голосом, і їх майже було невідчутно. Давайте ж розбиратися та й дивитися, радіти за наших. Хочу відмітити Христину, ну, вона просто ангел, е, ангел цього треку, її ангельський голос, це прям заворожує. Почав він дуже класно і а, таке відчуття, я не знаю, як його настроювали, але настроєний він на всі сто відсотків. Тобто це видно, а, знову ж таки, не дивлячись на проблеми з голосом, а, ну він, як ото, як в останній раз.
Крилами пісня злітай, серденько, серце кохане, не турбуйся.
Ось на цих моментах а, на півфіналі мені здавалося, що трішки з беками вони, ну, є такий розсинхрон трішки, але от зараз я його не чую, і це добре. Тобто тут вони виправились, стало краще. Єдине, що а, от коли Даня тягнув цю останню ноту, відчувалося, він якраз йшов, і ну, при ходьбі а, голос трішки все ж таки тремтів.
Доля довірила світ останнім із нас. Світла шукаю, гори зверну. And I climb, but I'm begging you, sleep, share my heart.
Знаєте, все ж таки відчувається, чи то, можливо, тому що знаю, а, що важко Дані співати, але м, ну, відчувається якась, знаєте, от він, як він гори звернув, і він так якось е, кинув цю останню ноту, мені здається, що, ну, раніше він співав як-то м'якше мені, ну, трохи.
Who cares? Oh, bird of prey. Вертай, вертайся додому, спів перелітних пташок народить весну.
У нас був якийсь цей лишній звук, мені здається, чому він а, з'явився, не зрозуміло.
I'm begging you to get off me and mine. Yes.
Клас, от цей, ця емоція, вона просто, ну, додає якогось, не знаю, драйву, мені здається, і вона а, додає адреналіну і вокалісту також.
Please just leave. Share.
Тут здається, що трішки йому а, музики майже немає, нема бек-вокалу і а, трішки все ж таки важкувато йому співати. Клас! І оцю фразу її не було ні в півфіналі, ні раніше. А, теж вона, ну, додає оцю емоційну складову.
Begging you, begging, please just leave my heart with someone who cares.
Ось цей е, звук все ж таки, ну, треба було його, мені здається, трішки потягнути, а, а він м, цього не зробив. Ну, можливо, тому що важко, можливо, тому що вже е, кінець треку, і він е, ну, все ж таки віддав всі свої сили. Е, до речі, от чим і подобаються живі виступи, тим, що м, саме от такі якісь дрібнички, да, е, вони додають, ну, щирості музиці.
For your support. Слава Україні!
Героям слава! Класний номер, а, класно проспівали, зробили, мені здається, максимум все, що могли. А, я радий за те, що Ziferblat виступив достойно, бо багато хто казав, що не пройдуть навіть до фіналу, і так далі і тому подібне. І все ж таки ми можемо бачити, що а, європейці, як і ми, цінять таку музику, а, не попсову, складну музику, я б сказав навіть так, і якісну музику. А, дякую ще раз хлопцям, дякую всім, хто підтримував Україну, а, голосував.
давав нам свої бали. А, хлопці, знову ж таки, повторюсь, молодці, і, ну, я дійсно переживав за них. А, якщо чесно і сказати об'єктивно, то, ну так, до першого місця, мабуть, вони не дотягували. Але все ж таки, я хочу сказати так, мені не соромно за вибір, який ми зробили, і Ziferblat поїхав від України, і мені не соромно за наш гурт, за їхній виступ на е, цьогорічному Євробаченні двадцять двадцять п'ять. А, дякую за те, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. А можете підписатись і на мій телеграм-канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!